Війна в Україні почалась ще у 2014 році, і вже з того часу фіксувалися факти зґвалтування українок солдатами російської армії.
Це було 15 січня 2015 року. Я в черговий раз виїхала в зону АТО, везла хлопцям теплі речі, їжу. Коли я виїхала за Маріуполь, зненацька з'явилися дві машини, які почали мене наздоганяти і тиснути просто в бік лісосмуги.
В всіх населених пунктах спостерігалися насилля.
Це зґвалтування.
Це злочин тихий.
Це групові зґвалтування.
Декілька разів її зґвалтували.
Це подвійна влада над жінкою.
Це значна психологічна шкода.
Це метод ведення війни.
Немає строків давності.
Сьогодні Росія атакувала всю територію нашої держави.
Russian invasion has begun.
Russia launching a full-scale invasion of Ukraine.
Military operation against Ukraine.
24 лютого 2022 року розпочалася широкомасштабна війна Російської Федерації проти України. Повне знищення міст і сіл, захоплення майна та пограбування, поранення та вбивство, катування, насильницьке переміщення та викрадення цивільного населення, сексуальне насильство, зґвалтування дівчат і жінок, чоловіків і хлопців. Це почерк російського агресора. Відповідно до норм міжнародного права, сексуальне насильство під час конфлікту визначається як широкий перелік дій: зґвалтування, погрози, спроби будь-якої форми зґвалтування і сексуальних нападів, каліцтво статевих органів жінок і чоловіків, сексуальне рабство, сексуальне катування або примус дивитися на сексуальну наругу над партнером чи дитиною, примусова проституція, примусова вагітність, примусова стерилізація та примусовий аборт, примусове оголення. Сексуальне насильство є стратегією Російської Федерації будь-що досягти військових цілей. Це частина широкомасштабного нападу, що застосовується для залякування цивільного населення і наруги, спрямованої на знищення національної ідентичності та честі. Це є частиною прояву геноциду по відношенню до українського народу.
Це частина загального процесу залякування цивільного населення, тому що цей злочин тихий, він навіть є найдешевшим, тому що для його скоєння не потрібно застосовувати бомби, або певну зброю, да, і це злочин, про який зазвичай не говорять.
Окремий вид воєнних злочинів російських окупантів, який набув небачених масштабів, це зґвалтування. Причому не лише жінок, але й дітей, хлопців, чоловіків, а ще жінок в присутності дітей і дітей в присутності родини і батьків.
Це прямі вказівки, це метод ведення війни, це випадки масові, це методика залякування.
Any act of sexual violence committed in the context of the armed force, of the armed conflict, so by armed forces, the armed forces of the Russian military, for example, classify as war crime.
Будь-який акт сексуального насильства, вчинений у збройному конфлікті збройними силами, як, наприклад, військовими Росії, кваліфікується як воєнний злочин.
For example, you have a person in a village or in a town that was occupied, and they were threatened to do something, and if not, their kid would be raped or their kid would be sexually assaulted.
Наприклад, у вас є знайомі в селі чи місті, яке було окуповано. Цих людей погрозами змушували щось робити, а через відмову їхню дитину могли зґвалтувати або піддати іншій формі сексуального насильства. Всі такі дії – це сексуальне насильство, котре може кваліфікуватись як воєнні злочини.
And this is also included in the sexual violence that can constitute war crimes.
12 пункт 8 статті Римського статуту Міжнародного кримінального суду.
Зґвалтування, сексуальне рабство, примус до проституції, примусова вагітність, примусова стерилізація або будь-яка інша форма сексуального насильства, яка також є серйозним порушенням Женевських конвенцій, є воєнними злочинами незалежно від того, чи скоєні вони під час міжнародного чи неміжнародного збройного конфлікту.
У нас було окупованих 12 територіальних громад, це 2/3 району. В всіх населених пунктах спостерігалися насилля і до жінок, насилля до дітей. Чоловіків стріляли і залишали, де впадала людина. А жінок, якщо стріляли або вчиняли насильницькі дії, то намагалися спалювати в будинках або скидувати, так називаю, в братські могили. Ми кожного дня знаходимо такі братські могили. І, як правило, всіх є контрольні вистріли в голову. Не розумію, чому відірвані нігті в людей, як правило, відрізані вуха були в будинку виявлені тіла з відрізаними скальпами.
Машини ДНРівців виштовхали мене просто в лісосмугу, і я була змушена зупинитися. Силоміць мене схопили, витягли з машини, кинули на землю. Одразу ж отримала прикладом в обличчя.
Відповідно до міжнародного кримінального та гуманітарного права, сексуальне насильство, що пов'язане з конфліктом, кваліфікується не лише як воєнний злочин, але і як злочин проти людяності та акт геноциду. Тепер відомо, що акти сексуального насильства армії Російської Федерації в Україні є стратегією. Типових жертв цього злочину немає. Постраждалими є жінки і чоловіки різного віку, а також діти. Багато хто з постраждалих не повідомляє про ці злочини, аби не переживати ретравматизацію і не стати об'єктом обговорень, і починає говорити про пережите лише з плином часу.
Ми вибудовуємо зараз як уряд систему таких сервісів, які допоможуть людям в першу чергу отримувати медичну допомогу, психологічну допомогу, юридичну.
Сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, несе непоправні наслідки для постраждалих осіб. Це завдання тілесних ушкоджень, у тому числі тяжких, це нездатність в подальшому до народження дітей, це значна психологічна шкода, а також вплив на соціальні відносини постраждалої особи.
Вже після 4 місяців війни дії Російської Федерації в Україні визнали геноцидом такі країни, як Україна, Естонія, Латвія, Канада, Польща, Литва, Чехія, Ірландія. Особливою ознакою геноциду, що вирізняє його з-поміж інших міжнародних злочинів, є намір знищити цілком або частково будь-яку національну, етнічну, расову чи релігійну групу.
Восьмий рік поспіль ми разом з українцями, і я себе теж відношу до тих, хто страждає, і страждають корінні народи. Я є представницею кримськотатарського народу, і ми роками відбудовували свою ідентичність в Україні, і сьогодні вона під загрозою.
Это нацики, они подрастут, будут такими же. Взяли бы всех там, попереубивали бы, да и нахер.
Какая ты добрая.
Я бы им, наоборот, наркотики вколола, если бы работала, чтобы их смотрела потом в глаза и сказала: отдыхайте, мучайтесь. Я бы им письки тоже резала вот так вот, звезды на спинах вырезала бы. И вообще по уху бы каждый бы день отрезала бы по пальцу, чтобы им больно так было.
Ну это ж дети, Юль.
Я прям ненавижу этих украинцев, Вов, теперь вообще ненавижу. Я бы даже детей бы этих расстреляла бы.
До злочинів проти людяності міжнародне законодавство зараховує вбивства, катування, поневолення, винищення, тюремне ув'язнення, сексуальне насильство. Саме ці злочини – все те, що Російська Федерація здійснювала в Бучі, Гостомелі, Маріуполі, Херсоні та інших містах України.
Очевидці розповідали, як чоловіка, якого знайшли форму, на яку він в мирний час купив для рибалки, але людині було за 65 років, і вони цілий тиждень кожного дня його роздягали і заставляли голим бігати навколо хати там по годині.
Ось лише таке одне свідчення, яке мені запам'яталось, жінки, яка була свідком таких злочинів. Одного разу в підвал, де вона переховувала з іншими жінками, зайшли російські військові і сказали, щоб вони самі обрали ту, яку будуть гвалтувати. Жінки, звісно, говорили між собою, плакали, але потім, і мені важко уявляється, як можна обрати ту. І потім росіяни знайшли і схопили двох жінок, кого вирішили зґвалтувати. Їх гвалтували, а одна не повернулась. В той час в сусідньому будинку в підвалі російські нелюди зґвалтували молоду дівчину, якій було 17 років.
Власне, сексуальне насильство від окупантів – це подвійна влада над жінкою чи дитиною, чи чоловіком, чи хлопцем, які це зазнають. Окрім того, що тебе гвалтують, ще, власне, гвалтують твій населений пункт.
Вони вибили мені всі зуби, зламали руку. Потім вони мене роздягли і почали гасити цигарки об моє тіло. Їх усього було 8, двоє росіяни, це було чути з їхньої вимови. І 6 – це місцеві мешканці. Знаєте, люди проводять в полоні тижні, місяці, роки. Я провела хвилин 40. Але це найстрашніші 40 хвилин в моєму житті.
Сексуальне насильство під час конфлікту є воєнним злочином, і для його розкриття не обов'язково має бути наявність свідчень постраждалої особи або судово-медична експертиза. Окупована територія може бути звільнена пізніше, тому судово-медична експертиза не дасть жодних результатів. Саме тому неабиякої важливості набувають свідчення очевидців.
Відсвяткувати 8 березня в свій приватний будинок з Києва приїхала родина – чоловік, жінка і трьохрічна дитина. Вони перебували за місцем мешкання. Наступного дня село було окуповано, по вулицях їздили солдати Російської Федерації, до них додому прийшли солдати і намагалися скривдити жінку. Чоловік намагався захистити її, вони його застрелили і також вбили дві їх домашні тварини, двох собак.
Після цього повернулися ввечері двоє з них в стані сп'яніння. Декілька разів її зґвалтували, погрожуючи її тим, що будуть застосовувати насилля відносно її трьохрічної дитини. І так в цей вечір вони поверталися тричі, знущаючись над нею.
Жінці разом з дитиною вдалося втекти. Слідчі Національної поліції та Служби безпеки України зібрали достатньо доказів і свідчень очевидців, аби перед судом постав один із злочинців – Романов Михайло Сергійович, військовослужбовець військової частини 8954, що дислокується у місті Чебаркуль Челябінської області Російської Федерації.
Ця категорія злочинів, саме злочинів сексуального характеру проти жінок, дітей, вони підпадають під статтю 438 Кримінального кодексу України порушення законів та звичаїв війни. Це, звичайно, декілька десятків кримінальних проваджень знаходяться в провадженні слідчих підрозділів Служби безпеки України. Насамперед, вони розслідують в тих регіонах, в тих регіональних органах, які межують або знаходяться в лінії розмежування з активними бойовими діями.
Сексуальне насильство – маркер ідеології руського миру, що заперечує цінність свободи і демократії та базується на принципах домінування і на владі сильнішого. Служба безпеки України регулярно оприлюднює розмови російських окупантів, засвідчуючи їх як свідчення злочинів проти людяності в Україні.
Мы зачищаем подвал, знаешь как? Не спрашиваем, кто там. А гранаты кидаем, ебать, похуй вообще. <laughs> У нас отряд называется отряд самоубийц, ебать.
Серьезно?
Отряд головорезов, ебать, похуй вообще.
Я думаю,
Там вон мужики рассказывали, ебать, ну вот тоже отряд есть один. Бабу, ебать, поймали, нахуй. Язык отрезали и нахуй, чтоб ничего не рассказывали, и чпокнули, блядь, и ёбнули потом. Ты тут творил, блядь, вообще. Ебашу всех, мне похуй вообще. Гражданский, не гражданский.
Да я знаю.
Уши режу, блядь. Похуй вообще. Я могу просто взять нож, ебать, уши отрезать, ебать, мне до пизды вообще, ебать.
Да.
Ну, мне похуй вообще.
Макс!
Даже в России, если это будет, ебать.
Вони почали мене гвалтувати. Кожен це робив. Наші хлопці, українські військові, до яких я їхала, вони знали, що мені їхати до них десь хвилин 30, і тому, коли мене вже не було там більше 40 хвилин, десь години, вони почали хвилюватися і виїхали мені на зустріч.
Президент Росії Путін дав почесне звання за зразкові дії 64-й бригаді, що вчиняла воєнні злочини під час свого перебування у місті Буча. В указі президента Російської Федерації йдеться, що почесне звання «Гвардійське» 64-й окремій мотострілецькій бригаді присвоєно за масовий героїзм і відвагу, стійкість і мужність, виявлені особовим складом бригади в бойових діях із захисту вітчизни і державних інтересів в умовах збройних конфліктів.
Він просто ставить знак дорівнювання Володимир Путін – воєнний злочинець, тому що це розпорядження, тому що це заохочення до жорстоких, неправомірних дій, які абсолютно не корелюються з законами будь-якої війни.
Російський військовий має запам'ятати декілька важливих речей, коли дуже хочеться зазіхати на права і свободи, а отже, життя українських дітей, жінок або чоловіків.
Перше, це не буде просто сексуальне насильство. Це буде як мінімум воєнний злочин. Друге, прокуратура та органи правопорядку України можуть розпочати розслідування за фактом сексуального насильства як воєнного злочину навіть з повідомлення у відкритих джерелах. Воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин геноциду не мають строків давності.
Міжнародне кримінальне та гуманітарне право визнає злочином вчинення сексуального насильства в умовах збройного конфлікту. А осіб, які вчиняють сексуальне насильство та керівництво держави, яка за мовчазною згодою такі дії схвалює, злочинцям.
Те, що наші бійці виїхали на мої пошуки і врятували мене. А з тих, хто гвалтував, в живих не залишилося нікого. Вони там так і залишились в цій лісосмузі. Я все ж таки продовжила займатися, волонтерити. Ми зараз плетемо сітки для бійців, плетемо, готуємо їжу, возимо. Мій чоловік на передовій, син працює в госпіталі. Він їздив в Бородянку, допомагав криміналістам. Каже, що такого жаху, що побачив там, не бачив ніколи.
Після початку повномасштабного вторгнення ми вирішили підтримати публікацію 100 історій жінок та дівчат з війни Росії проти України. На жаль, дуже багато з цих історій – це історії про сексуальне насильство, яке вчинили російські окупанти. Більшість зґвалтувань – це групові зґвалтування, причому вчиняють їх чоловіки від 18 і до 60 років.
СЕКСУАЛЬНІ ЗЛОЧИНИ армії Російської Федерації в Україні продемонстрували світу справжнє мерзенне фашистське обличчя Росії. Ці злочини жахають, в них не хочеться вірити, але це, на жаль, є реальною політикою Росії.
Ми всі разом працюємо, я вам хочу сказати, працюють і слідчі Національного антикорупційного бюро, і ДБР, і СБУ, і працює Офіс Генерального прокуратури. Все це пов'язано з тим, що ми хочемо якнайшвидше і найефективніше задокументувати всі ці злочини, які відбулися на території Київщини, допоки ці речові докази не були знищені. Більш того, ви знаєте, ми залучаємо і міжнародних фахівців, і з Франції були, і представники Міжнародного кримінального суду, залучаємо журналістів, представників урядів, представників парламенту всіх країн.
На нашому боці правда. І коли наші друзі за кордону чують ці історії, вони мають розуміти, що це не просто слова або картинки, це реальне горе реальних людей.
Є дуже потужна коаліція громадських організацій, яка називається «Трибунал для Путіна», до складу якої входить Українська Хельсінська спілка з прав людини, Центр громадських свобод, Харківська правозахисна група, з ними співпрацюю я як урядова уповноважена, громадська організація «Ла Страда України», яка документує воєнні злочини Росії проти України в усіх регіонах нашої країни.
Ми працюємо з кількома десятками регіональних організацій в ініціативі «Трибунал для Путіна». У нашій спільній базі 11 990 злочинних епізодів. Це тільки наша правозахисна ініціатива спільно зібрала таку величезну кількість фактів. Нам потрібна міжнародна підтримка. І ми говоримо про необхідність створення міжнародного гібридного трибуналу.
У нас є база даних, яка збирається ініціативою «Трибунал для Путіна». На сьогоднішній день там приблизно 14,5 тисяч фактів задокументованих воєнних злочинів.
Прокурор Міжнародного кримінального суду в Гаазі Карім Хан ініціював розслідування злочинів Росії проти України.
Дії окупанта він кваліфікує як воєнні злочини та злочини проти людяності. Я можу підтвердити, що сьогодні мій офіс направив до України групу з 42 слідчих, судово-медичних експертів та допоміжного персоналу для просування наших розслідувань злочинів, які підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, та для надання підтримки національній владі України. Це наймасштабніше разове розгортання мого офісу на місцях із моменту його створення.
Росія, її керівництво і всі злочинці, які вдерлися в Україну, мають відповісти за кожне понівечене життя, за кожен зруйнований будинок, за кожну зламану долю. Росія як держава фінансово, шляхом виплати репарацій та відновлення пошкоджених об'єктів інфраструктури в Україні, всього того, що вони зламали і знищили тут. А злочинці фактично за власні злочини, такими тривалими термінами ув'язнення.